Зараз перший раз підіймаємо таку вагу, було дев'ятсот літрів на КАС десь двадцять восьмий, тобто вага досить таки потужна для нас, тому ми помаленьку підіймаємо, пробуємо, чи витримує наш самозварений крюк і вила. Ну, як бачимо, ніби непогано, тобто ці з'єднання тримаються, ніби все непогано. Е, нам на завтра на роботу потрібно <coughs> всього-навсього, е, пшеничку підживить, е, по шістсот літрів, тому, тому ми зливаємо лишнє, е, щоб цим самим зменшити ризики, адже ми куби хочемо поставити на причіп і перевіряємо, чи способом без помпи, е, так скажем, самотьоку, чи вийде, чи не вийде. Ну, ніби все виходить. Тобто вила витримують, підіймаємо вагу і помаленьку, помаленьку перетікає. Тому я сподіваюся, і на полі нам буде достатньо, достатньо підняти бег на рівень, е, оприскувача й трошки вище, і цим самим ми без помпи зможемо переливати КАС. Об'єми невеликі, тому, тому нам це досить таки зручно, ну і ніби досить надійно. Слідкуємо далі. Ось так зручно два куба ми поставимо, як бачимо, вони не повні. Це для перестраховки. І бо ми перший раз підіймаємо вагу на нас самозварений. Ну і в принципі нам така кількість на завтра і необхідна. Тому і перевіряємо, і робимо роботу на завтра. Таким способом набагато швидше і простіше. Цим самим ми не замазуємо лишній раз помпу касом, не потрібно перемивати все. Тому обережно, не поспішаючи, зараз поставимо два неповних куба десь по шістсот літрів. І завтра поїдемо вносити КАС на пшеницю.
Так скажемо, маніту, міні-маніту. Об'єми менші, можливості менші, але спробуємо робити схожу роботу. Ну, як на мене, як на мене, виходить досить непогано. І зараз поставимо кубика. Ось таким способом ми цього року вирішили вносити КАС, точніше набирати його в оприскувач. Привезли два бега, кажу бега, два куба, це наша кількість на сьогодні. І ось так, без всяких помп, без нічого, на власно зроблену е, рамку з вилами поставили на піддоні е, куба, підняли вище оприскувача і робота пішла. В принципі, досить таки швидко, декілька хвилин і самотьоком все перетекло, проблем ніяких. Як кажуть, і руки чисті, і лишніх, лишніх механізмів не задіяно. Тобто помпу лишній раз касом не потрібно промивати. Тому, як на мене, цей варіант досить таки непоганий. І на невеликих кількостях, е, я маю в увазі е, роботи, невелику кількість роботи, досить таки практично все виходить. Сьогодні у нас перший виїзд в поле, на дворі досить прохолодно, таке вже може е, плюс один, а можливо і нижче, бо протягом дня трималась температура плюс один. КАС у нас двадцять восьмий, розведений після зими, тобто він не замерзає. І, і вже із завтрашнього дня, ну завтра ще перехідний, ніби обіцяє потепління. Тобто будемо сподіватися, що відновлення вегетації і якраз непогано на нашу пшеничку. До речі, ось наша пшеничка. Вона вже чуть-чуть починає зеленіти, але ще все одно вигляд такий у неї бліденький. Тому я сподіваюся, що ми не запізно приїхали з касом. До речі, тут е, прямий посів, напрям no-till четвертий рік, е, тому, тому й фон такий, здається, дуже блідий, адже не на чорній землі. Ось таку роботу ми сьогодні робимо. Отак, не напрягаючись, швиденько працюємо. Немає теж майже нічого не видно.